Оксана – молода мама, виховує сина Артема, якому два з половиною роки. Коли дізналась про те, що в районі планують розпочати серію психологічних тренінгів для покращення спілкування саме із дітьми, одразу зголосилась долучитися. Сподівання від зустрічі є і планує в подальшому на практиці застосовувати отримані нові знання.
Мені дуже хочеться дізнатися, саме отримати нові знання, поспілкуватися з батьками, отримати якісь такі батьківські лайфхаки, які допоможуть мені в ефективному саме вихованні своєї власної дитини. І, звичайно, чекаю позитивних емоцій, тому що, як би там не було, зараз військовий час і дуже важко, дуже важкий психологічний стан у всіх людей. І тому, звичайно, такі зустрічі, такі проекти, вони дуже сильно згуртовують і допомагають відволіктися від реалій сьогодення, від військової ситуації, яка, на жаль, склалася в нашій країні.
Аудиторія слухачів – молоді батьки та ті, хто планує розширити та збільшити свій багаж психологічних знань задля покращення спілкування та зниження нервозності, викликаної воєнним станом та відповідним інформаційним полем.
Це тренінг «Батьківство в радість» проводиться тренерами Криворізького міського центру соціальних служб для батьків, які виховують дітей віком до шести років. Всього буде в нас дванадцять зустрічей. Ми будемо розглядати дуже різні теми. Це і проблеми виховання дітей, і робота зі стресом, і робота з гнівом, тому що дуже зараз такий емоційний фон у батьків дуже нестабільний, тому ми будемо допомагати ефективно працювати з дітьми, ефективно працювати над собою, покращити емоційні стосунки між всіми членами родини.
Подібну ініціативу схвально оцінили в Інгулецькій райраді, і коли виникло питання приміщення, в якому відбуватимуться сеанси психологічного тренінгу, у вирішенні його максимально швидко допомогли.
Інгулецька районна рада сприяє подібним зустрічам. Сьогодні складні часи, і вони всі впливають на нас, ці часи. Нам хочеться, щоб діти жили щасливо у ці часи, щоб нічого не розуміли, що коїться, але це неможливо. Тому ми сподіваємося, що подібні зустрічі допоможуть батькам впоратися зі стресами малечі та допоможуть зробити кожний їх день щасливим та радісним.
Подібні психологічні тренінги планують продовжувати і надалі, організовуватимуть їх раз на тиждень. Тож, якщо ви маєте бажання чи питання, поставити їх можна в будні дні з дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль за номером телефону, який ви зараз бачите на ваших екранах. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.